І батько твій раб, і дід, увесь народ твій рабський.
Брехня! Мій дід був вільним, і ваші батьки були вільними козаками. Ще й перевіряли шаблею, у кого яка кров, червона чи блакитна. А зараз ложка. Ложка і то не ваша. Все забрали. Все. Латану свитину шкурою знімає з калік. Діти мруть голодні попід тинами. Синів гонять на чужину пропадати в снігах, а ми ще тільки за сонце не платимо. Але настане час великої кари. І люди скрізь познаходять іродів проклятих і без ката, без суду розіпнуть на хресті, а кров'ю скверною собак напоять.
Їж, бо прохолоне.
Не говори, Тарасе. В гурті завжди знайдеться один, що тебе продасть. Ось він.
Продам. І ти його зречешся. Ще й треті півні не заспівають, як ти скажеш: «Я його не знаю».
Зречусь, бо ти й мене продаси.
Продам. І буду продавати, бо всі ви один одного зрікаєтесь, коли приходить час.
Через те й волі нема, що таких, як ти, розплодилося, як тлі. А ми мусимо терпіти, терпіти й мовчати.
Раби. Німі раби.